Вчора я ридала, а сьогодні я знову в грі. Це мій восьмий день схуднення та змін до дня народження. Сьогодні я просто встала, посміхнулась і йду далі до мети. Водичка зранку і о десятій сніданок. Млинці з голландським сиром, шинкою та мікс салату. Поїла, посиділа, подумала і відчула, що я вже наїлась. Стараюсь відчувати та слухати свій організм, щоб не було кусочничества, так як вчора. Потім тренування, пілатес. Вправи на живіт – це моя слабка зона. Вони мені складні, і я вже починала злитись. Але зробила, навіть коли взагалі нічого вже не хотіла робити. Але коли ми працюємо над тими зонами, які нам найважче даються, ми ростемо, ми стаємо сильнішими. Потім після тренування була водичка і така собі вечеря о пів на п'яту. Картопляне пюре, салат та бендерик з куркою. Мені було дуже смачно, картопельку трішки не доїла. І був тірамісу бол, його я робила сама. І він також був смачним. Потім виїхала у місто по справах і було десять тисяч кроків. Якщо тобі цікавий мій шлях схуднення та змін, підписуйся. Всім па-па!